Пам. Червона рута. Ти признайся мені називається. Поїхали. Три. І.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Що там на горі чутно?
Я студент Чернівецького медичного інституту. Музикою я почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Не знаю, внаслідок чого це сталося. Можливо, це тому, що у нас в тому селі, де я виріс, дуже любили і шанували народну пісню, дуже багато знали цих пісень. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало.
Ну ось, добрий день музею. Все на місці, все чисто, все в порядку. Тут Володін кабінет. Тут він працював. Це місце, де він надзвичайно любив сидіти і писати свої пісні. Коли сім'я влягалася, а за вікном була ніч, а не день, як зараз, він сідав, наливав собі чашку гарячої кави, запалював цигарку в космос, брав нотний папір І записував на ньому свої мелодії. Володимир Івасюк прийшов сюди, в цю квартиру, разом з батьками, уже тоді, коли він мав всесоюзну славу автора пісні «Червона рута». Історія така, що він працював над цією піснею досить довго. Він працював над нею майже більше як 3 роки. В 1967 році у його батька Михайла Івасюка був 50-річний ювілей. І доцент Чернівецького університету Анатолій Волков подарував йому на ювілей рідкісну книгу «Коломийки», упорядковані, зібрані і упорядковані Володимиром Гнатюком. І коли Володя читав ці коломийки, то він прочитав і коломийку про червону руту. Назбирала троє зілля червону рутоньку і хотіла щарувати мене сиротоньку. Видно, цей образ йому дуже запав у душу. От, він звернувся до етнографів. Він хотів знати, чи існує в природі червона рута. Як етнографи йому написали, рута цвіте жовто. Це рододендрон східнокарпатський по-науковому називається. Червоної рути не існує. І все одно, ну, не вірилось йому, що коломийка, яку він прочитав, що вона виросла на порожньому місці. Бо він, як чоловік серйозний, хотів, щоб все було серйозно, щоб все було достовірно. Він дізнався, що Миколайчук знімає в Розтоках фільм «Білий птах з чорною ознакою», і поїхав туди з танцювальним ансамблем танцювати. І брав участь у зйомках фільму як танцюрист. На жаль, він у кадр у фільмі не попав, але це була, ну, немарна поїздка. По-перше, спілкування з Миколайчуком, з творчою бригадою, з друзями. А по-друге, що найбільше важливо, що він саме в Розтоках знайшов жінку, яка йому розповіла легенду про червону руту. Вона сказала: так, сину, червона рута в природі існує, просто її дуже важко знайти, і цвіте вона рідко, раз на 10 чи на 20 років, але якщо дівчина її знайде, то вона буде щасливою. І там вже народився остаточний текст цієї пісні «Червона рута». І він куди прийшов? Прийшов на телебачення, у нього там було багато друзів.
А якщо говорити взагалі про Володю і про його знамениту «Червону руту», це одна з тих пісень, яка дуже важко вдавалося зробити фонограму. Тому що були моменти, коли там був, ми ніяк не могли підібрати там лейтмотив такий є, вокал. Потім ми дійшли до того, а то у нас там і флейта грала, і скрипка там була, і так далі. Прийшли до висновку, що це все-таки повинен бути там жіночий вокал.
Стучат мне в 2 часа ночи в окошечко. Папа, кто там? Стоит Вова и Вася Стрихович. Ой, лялечку можно? А у нас на первом этаже окошечко открыто. Вы что, ребята, с ума посходили? Сколько время? Вы 2 часа ночи.
Ой, дядь Коля, извините, у нас студия с 2 и до 6 утра. И вот моешь глазки, одеваешься бодренько и на запись на телестудию. А голос ночью спит, а ты уже поспал 2 часа. И вот где-то под утро на 20-й, на 30-й дубль получился вокализ. Вот на этом месте в 1970 году, 13 сентября, стояла я, а рядышком со мной стоял Вова Ивасюк. В этот день состоялась премьера песни «Червона рута». И через 5 минут после окончания передачи эту песню пел весь город.
І мене щарувала.
В той період то був такий величезний підйом у всьому. От. І появилися нові ансамблі, появилися нові пісні, появилися нові виконавці, появилися, от Смерічка перша винесла стилізовані костюми, гарні такі, розумієте, то все це все вперше було.
Нас називали українським Бітлсом. Нас називали. А, до речі, до мого ювілею «Комсомольська правда в Україні» вона написала: на Україні був свій Бітлз Смерічка. Ось, тому що ми одні із перших в Радянському Союзі почали в цьому жанрі працювати. Звичайно, були проблеми з репертуаром, бо тоді пісні всі, що писали, вони були такі традиційні, а на той час мені під мою гармонію, мається на увазі бітову, під ті електроінструменти треба було робити пісні, робити самому аранжировки. Тим більше Вижниця, там всього десь коло 3000 жителів, і маленьке, було ні в кого було де навчитись, щось дізнатися. І ось так почалась Смерічка свій творчий шлях. Звичайно, слава линула дуже швидко. До нас почали на вечора молоді їхати з усіх округ, там із Франківщини, із Чернівецької області, із Чернівців почали їхати молодь поїздом, приїжджали на вечора молоді, і всім дуже подобався такий колектив електрогітар.
Ось Володя, звичайно, приїжджав до нас із режисером Чернівецького телебачення Стриховичем Вижницю на наші вечори молоді. Ми так якось зійшлися, подружили.
Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Водить свій ансамбль всі кращі характерні звороти мелодійні гармонії, які характерні для нашої народної пісні. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників.
Володя був нормальний, простий хлопець. Він, знаєте, дуже був, не то, що його, знаєте, зараз, коли людини немає, там вже йому роблять з нього, кажуть, ідеала. Він був просто дійсно дуже щирий, дуже чесний, така людина, порядочний. І він вмів поважати людей, по-перше, і вмів радуватися оце людям, їхнім успіхам їхнім. Такий Володя був. Одного разу ми мали концерт з Смерічкою, виступали у медінституті, у актовому залі на вулиці Богомольця. І після концерту Смерічки, який, звичайно, великим успіхом проходив, вона дуже тоді молодь любила взагалі. Це були ми якраз <laughs> в той час дуже популярні. І Володя каже, я написав кілька пісень, і оце закінчую свою творчу діяльність, тому що в мене наука в інституті медичному, і треба братися або вчитися, або писати музику. І він мені награв дві пісні. Це була «Рута» і «Водограй».
Я пам'ятаю, коли вони давали концерт у тепер академічному палаці, це чи не один з перших таких гарних великих концертів Смерічки в академічному палаці зараз, то годі було доступитися. Це студенти брали штурмом. Василь і Назарій не могли пройти. Тягнули Володі і казали: слухайте, ми вас просимо, концерт має початись, та пропустіть Івасюка. Вони казали, чого йому туди йти, і він так сам знає, що він написав.
Ця пісня зробила його як композитора, зробила його, виліпила як композитора. Він сказав так, малювання – це добре, віршування – це добре, але композиція – це моє. Ось що робить успіх. Успіх є прекрасний, коли він усвідомлений <laughs> успіх. Власне, популярність «Червоної рути», вона не є, на мій погляд, випадкова. Адже на творчість Володимира Івасюка, якщо можна так сказати, працювало декілька поколінь. Поколінь Видатних діячів української культури. І цю спадщину, я думаю, дуже добре засвоїв Володя як добрий учень. Він багато і цілеспрямовано вчився. І оце навчання і засвоєння цієї спадщини дало можливість через його талант трансформувати оцю український мелос зовсім на іншому етапі чи зовсім на іншому рівні. Батько хотів, щоб Володя мав спеціальність лікаря, фах лікаря, і, власне, наполягав на тому, що він повинен закінчити медінститут. Навчання в медінституті Володі давалося дуже легко, і після закінчення Львівського медінституту його навіть запросили в аспірантуру. Він вступив в аспірантуру, але, власне, оце бажання стати композитором пересилило все. Одного разу, здається, в музеї у Ленінграді, тодішньому Ленінграді, вже розглядаючи картини імпресіоністів, Володя запитав мене про Мане. Він мій зараз улюблений художник. А тоді я мало могла що розповісти. І Володя сказав, мені було 18 років, сказав: Оксано, а скільки ти разів прочитала батькову бібліотеку? Ну, так я сказала, можливо, прочитала всю. Так, він сказав, я в твоєму віці вже це зробив декілька разів.
Ви знаєте, у нас з Володією невелика різниця, 2 роки. Ну і, відповідно, вплив на моє виховання, крім батьків, це є основне, на світогляд мій, на рухливість, на безпосередність формування характеру мав Володя. І Володя мав дуже великий вплив на мій музичний смак, на моє розуміння, на сучасні на той час течії, що добре, що зле. Крім навчання музики, в нього було дуже багато зацікавленості, інтересів інших. З 5 класу тато подарував Володі фотоапарат. А потім тато йому купив кінокамеру.
На цьому роялі вперше для нас, сім'ї Володі, тата, мами, Оксаночки, Мілі, зіграв «Червону руту» Володя. Вона для нас звучала свіжо, весело, цікаво. І це так зачарувало нас, так сподобалося. Я пам'ятаю, сказала: Володя, ти знаєш, ще трошечки, ще капелька, успіх буде.
Червона рута. Песню исполняют солисты вокально-инструментального ансамбля «Смерічка» Назарий Яремчук, Василий Зінкевич и автор песни Владимир Ивасюк.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, золотая врода, то є чистая вода, то є бистрая вода в синій.
Я пам'ятаю такий красивий ліричний момент. Коли я завагітніла, я сказала про це першому Володі. Тобто не батьки не знали. От, ну, чоловік мій сумнівався, ну, всяке буває, може, тобі здається.
От. І дитина дуже чекана була. І це такої радості було у Володі. Це такого пильнування, як ти себе почуваєш, це постійно дзвоник один до роботи, на роботу до мене. Як ти себе почуваєш, чи ти поїла, чи ти не голодна. От, чи ти висипаєшся. І ти повинна мати тільки дуже гарний настрій. Ти повинна ходити щасливою, тому буде така в тебе дитина. От, і все я повинна була йому розповідати, і все. І я пам'ятаю, я прийшла, кажу: Володя, ти знаєш, мені здається, що в мене дитина зарухалася. Боже, яке щастя, яка радість, ходи, ходи, ходи біля мене. Потім каже, скажи мені, будь ласка, яке то відчуття? Я подумала, кажу, ти знаєш, ти як метелик крильцем зачепив. Ви знаєте, він хотів знати, яке відчуття мама має, яка носить дитину. Яке, ти розумієте, глибоке повинно було бути, людяне, закладено в ньому.
Перша зустріч наша з Володею Івасюком, власне, відбулася, ну, вона не була запланована, але, власне, нібито мене послали спеціально, щоб я з ним познайомилася. Я тоді підпрацьовувала у газеті «Молодий Буковинець», і одного разу мені Ніна Заліс, наш секретар, запропонувала, каже: от, Галю, ти молода і нам треба, щоб ти написала про Володю Івасюка. Кажу, гаразд. І, ну, звичайно, я призначила йому побачення у скверику біля редакції. І коли дивлюся, іде, значить, Івасюк. І сів, так пометався, пометався і сів на лавочку. Звичайно, в момент я була вже там. Ви знаєте, що мене вразило у нього, що дивно. Я на той час вже писала вірші, друкувалася, була знайома із багатьма письменниками, навіть класиками. І, ви знаєте, мене вразило в нього от, ну, така, не тільки така висока духовність, а й ерудованість. Він мене просто вразив тим, наскільки він багато знає, розуміє, його щирістю, одвертістю і такою дуже такою темпераментністю. Звичайно, що я була ним зачарована, безперечно. Володя дуже мені багато дав у плані такому інтелектуальному, у плані моральному підтримки. Мені було дуже важко, я тільки освоювалася в Чернівцях. Він часто мене зустрічав просто після університету. І от Володя показував мені, власне, ті будинки, от ті дивовижні з ліпкою. І отакі були маленькі екскурсії. Крім того всього, він багато, ми говорили про музику, про сучасний стан літератури, про сучасну ситуацію, ну, в Радянському Союзі і в Україні. Нам важко було, тому що шістдесятники, вони, власне, проявилися як такий пласт покоління. Вони проявилися і в творчості, вони проявилися під час хрущовської відлиги. Їм було багато дозволено. І коли наше покоління вже 70-х, до якого я належу із Володею, коли воно вже прийшло, то вже почалися, я кажу, заморозки брежнівські або просто посуха. Тиснути і приструнювати почали моє покоління, щоб ми не брали приклад із тих, які, хто вже сидів у таборах, хто був по тюрмах. І я знаю, що це було дуже несподівано і зненацька. Це було просто як отут прибиті ми були, кажуть, морозом на цвіту. Не знаю, як склалася б наша подальша доля, але я рада була, коли він їхав у Львів, тому що Львів це вже було якимось сходинкою вгору. Власне, він поїхав у консерваторію, і це мало так бути. Я дуже була горда з того і пишалася, що якраз він, тому що я відчувала по тому всьому, що його чекає велике майбутнє. І от такий вірш пам'яті Володимира Івасюка. Осінь, жовтень, кленів багаття, у день янгола з янгольським личком я танцюю, я в жовтому платі, і закохана я у музику, на траві тонко шия гітара, а на шийці оранжевий бант. Ах, яка ми прекрасна пара, поетеса і музикант.
4 березня 79-го року Володимир Івасюк отут, у цьому домі, святкував своє 30-річчя. Не пройшло 2,5 місяців і його не стало. Володю востаннє бачили у Львівській консерваторії о 12:30 дня, 24 квітня, це був вівторок. Він приїхав з Хмельницького, з конкурсу, там він був членом журі. Приїхав, йому подзвонили з консерваторії, щоб він туди пішов, і він сказав мамі, що він невдовзі повернеться. Повернувся, а потім знову поїхав туди і вже не прийшов.
От, існує офіційна версія, що Івасюк наклав на себе руки, але судячи з того, що побачив Михайло Григорович, Івасюк, батько Володимира, і що побачила мати, самогубцею Івасюк бути не міг. Із того, що пам'ятають про Володимира Івасюка його друзі, він був сповнений планів, він планував одружитися, у нього була наречена Людмила Шкуркіна, і у нього було дуже багато роботи. Він всюди ходив зі своїм портфелем, який був набитий нотами, але коли його знайшли, то портфель був порожній. Коли Володимира ховали його в закритій труні, то на похорон був такий, як згадують очевидці, що так ховали Івана Франка і Андрея Шептицького, стільки було людей. Не всім вдавалося сфотографувати те, що було, ту похоронну процесію, бо багато плівок забирали, забирали кінокамери, засвічували плівки, і це все дуже контролювалося, але зупинити людей неможливо було. Кожен раз, коли надходить 4 березня, річниця з дня народження Володимира Івасюка, його друзі, його соратники, його однодумці збираються тут у цьому будинку і з сумом думають про те, скільки він міг би зробити, не будь такою страшною, такою передчасною його смерть, його загибель. І кожен раз згадують отой день, той красивий день 13 вересня 1970 року, коли з Чернівців на всю Україну, а може й на весь світ, вперше прозвучала ця дивовижна пісня «Червона рута».
Давайте попробуємо з Володією. Увага.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.